Перед вами не новинка, але безперечний гастрохіт – пюре юзу. І тепер головне питання: що ви знаєте про цей фрукт?
Вони знають, що ми знаємо?
Ні.
Джої?
Вони знають, що ви знаєте.
Юзу – це азійський цитрусовий фрукт з Китаю, якому вже понад 1000 років. На вигляд він щось середнє між мандарином та лимоном, а за смаком уявіть собі збалансований цитрусовий смак, який поєднує у собі нотки грейпфруту, мандарину та лимону одночасно. І поки весь світ закохується в усе азійське, від кімчі до матча, юзу заходить у цю гру як нова зірочка смаку. Його вже додають у коктейлі, десерти, соуси і навіть маринади. І так, кулінарні боги це схвалюють. Зараз у мене в руках справжня знахідка – пюре юзу від Монін. Це концентрована цитрусова свіжість, яку ми зараз перевіримо у справі. Давайте приготуємо юзу апероль моктейль. Для цього змішуємо 20 мл пюре юзу, лід, газовану воду та 15 мл сиропу апероль. І ось що ми маємо: свіжа, елегантна кислинка юзу та приємна апельсинова гірчинка від аперолю. Виходить витончено, освіжаюче і, головне, не нудно. Максимум смаку, мінімум зусиль. Спробуйте це пюре і зрозумієте, як юзу підкорив весь світ. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче додати у меню трішки азійської магії.